Ми йдемо далі по чемпіонату. У нас наступний поєдинок Дніпро-Карпати. Дніпряни вдома приймали львів'ян. Львів'яни, які приїхали до Дніпропетровська без кількох ключових футболістів, без Гуцуляка, без Худобяка, без Голодюка, які були травмовані, з хворим Гладким. Ну а дніпряни, які вже не програють достатньо довго, не виграють, але і не програють, що вже немало.
Ну,
Чесно кажучи, не найцікавіший поєдинок був у цьому турі.
первый тайм вообще очень тяжелый для просмотра.
Дві команди, ну, на двох створили у першому таймі, ну, взагалі не створили практично нічого. У першому таймі Гладкий вийшов, як я вже казав, трохи хворий. Тут, бачите.
Ну вот здесь вратарь мог немножко створить.
Ну,
<laughs>
Пятов вселился.
але я вам хочу сказати, що мені цей хлопець дуже подобається. От я вважаю, що він в такому віці грає і тут знайшовся, як знайти. Не привіз ж гол, а вибив.
Пошел в обводку смело.
Так, але вибив.
Если б между ног дал Гладкому, это было вообще супер.
18 років. Ні, ну 18 років.
Поставил корпус.
Сразу бы Барселона.
І от вже дивимося моменти другого тайму. Тут було трохи поцікавіше. Момент.
Вот забивать надо было.
Ксенз
Ну,
Добивать мог, конечно.
мог добить Лаперенок, по-моему, да? <laughs> Мог добавить свои. А вот здесь Ксенз направлял зряче в дальний угол.
але дуже такий, знаєте,
На тебе.
И здесь
ну, лівою ногою. Якби правою, думаю, би забив. А так лівою ногою, знаєте, тещиною ногою пробивав.
было видно, что да, нерабочее, неудобно ему было бить. А вот Адамюк проснулся и пошел в сольный рейд.
Так тут все. Тут все, да, про левую, про правую ногу. Тут тоже не под ту ногу отскочила, да?
Ну а вот здесь трехходовка.
І тут не під цю ногу, якби
Баланюк как
Да,
лівою, Довбик би забив.
сыграл.
конечно, не под ту.
Не, вообще классная комбинация. Баланюк пяткой оставил. На, расстрелю. Какой угол? Выбери и забей.
Так он расстрелял.
Не смог.
Баланюк.
Расстрелял табло.
И здесь
Олеже.
Баланюк, я считаю, что мог раньше бить. Но коль уже затянул, ну включи уже интернет, просмотр, как перебрасывают. Ну лежит вратарь. Очень, вот, уже бить. Мяч под удобной ногой, да.
все третьим касанием, конечно.
Нестеров улетел, где-то туда разбился. Да, Нестеров, Нестеров. И здесь в этой ситуации, ну подсеки, все, беги на трибуну и, как говорится, празднуй успех.
Ну и да, и
Очень классно он сыграл в этой ситуации. Но и здесь Гладкий тоже была убойная позиция. Мяч под, ну, неудобной ногой, но не очень хороший удар.
это как раз его моменты, такие хлесткие.
Да, не смог вывернуть дальний угол.
Тут Гладкий травмувався.
Не мог вывернуть дальний угол.
Максим, тут Гладкий травмувався.
Ну, очень, очень больно видно, что неприятно ему на голеностоп упал. Ну, тут такой никакой грубости там намеренной не было, но это очень больно видно даже по нему.
Та, Володя Мадамюк, він з Західної України, він на крові з молоком,
Подвернул. А видно, что...
Не, ну не специально. Да если бы он ему прыгнул.
на коров'ячому молоці вихований, розумієте, він впав, подивіться тут.
Ну да,
А там что, коровы есть на запад?
А ні, тільки на сході є, да? Тільки на сході у вас тут є. І от момент, от тут момент десь не добіг. Бачите, накульгуючи біжить Гладкий.
Испугался. Никаких поблажек. Испугался, в моем понимании.
Ні, ну але він не добіг, я думаю, що він був би раніше. Максим.
Вот сейчас
конечно, он
А?
видно, когда...
бежал, хромал. Но,
Смотрите, вот убирает ногу.
Та він біг накульгував.
Ногу убирает. Вот, ножку убрал.
Він біг накульгував.
Я согласен, но он же побежал.
Ні, а він мав що, стояти і дивитися, чи що?
Он должен был ногу туда всунуть. А там уже, как говорится, Как Бог даст. Но он убрал, ну, в моем понимании.
Ну, але міг і зламати і свою ногу, і малого цього воротаря.
Вот если бы он так у Мефодича убрал ногу.
18 закінчити кар'єру. Ну, Максим, ви би, так, Максим, ви би, як в цій ситуації?
Там меня учили по-другому. Я бы, наверное, тоже вставил бы. <laughs> Ну, наверное, вставил.
Вот, видишь, мы возвращаем.
Тут никого не жалко, ни тебя, ни меня.
А другого нет, ну как? Ну, там уже ситуация, ну, ты не можешь убрать ногу, тем более 0-0. А такие победы вот так и даются. Где-то надо ставить, пожертвовать, может быть, и здоровьем. А так убрал ножку, 0-0, поехали. Кстати, этот результат.
А так дві швидкі, з мигалками <laughs> і поїхали.
Так а футбол с этим сопряжен, ну по-другому не бывает.
Ну, не знаю.
Но я понимаю, уже он все-таки.
Були моменти, ближчими все-таки до перемоги були дніпряни, якщо дивитися, перепрошую, львів'яни, що мені приємно, тому що більше моментів було. Хоча кілька моментів було достатньо хороших і всі шанси були у цього поєдинку закінчитися результативно. А так 0-0, і це, знову ж таки, це команди, які будуть грати у другій шістці, тобто у шістці престижу, так би мовити.